Вітаємо, друзі! Це PokerUA, і сьогодні ми з вами розберемося в одвічному питанні для українських покеристів: який покер-рум краще – GGPoker чи Vbet Poker? Якщо ви розмірковуєте, яку платформу обрати для гри, то це відео для вас. Ми порівняємо ці два руми за ключовими параметрами: софт, бонуси, трафік, турніри, рейкбек, зручність для українців і багато іншого. Підпишіться та натисніть лайк, нехай більше українців побачать наш корисний огляд. Погнали! Для початку, чому саме ці два покер-руми? GGPoker U A – це українська гілка GGPoker, одного з найбільших покер-румів у світі, який активно завойовує ринок завдяки величезним турнірам і щедрим бонусам. Vbet Poker, зі свого боку, це покер-рум від відомої букмекерської компанії, яка має ліцензію КРАІЛ і міцну репутацію в Україні. Обидва руми популярні серед наших гравців, але кожен має свої сильні та слабкі сторони. Тож давайте порівняємо їх покроково. Почнемо з софту, адже це перше, з чим ви стикаєтесь, коли заходите в покер-рум. Софт GGPoker – це справжній хай-тек у світі покеру. Лобі виглядає сучасно, з яскравим дизайном і інтуїтивною навігацією. Ви можете грати через П К, мобільний додаток на Android чи iOS, або навіть у браузері. Унікальні фішки GGPoker – це вбудовані інструменти, як от Smart H U D, який показує базову статистику суперників, або функція SnapCam, що дозволяє записувати короткі відео під час гри, а також захист від ботів і підтримка мультитейблінгу до двадцяти столів. Однак новачкам софт може здатися трохи перевантаженим через велику кількість функцій. Vbet Poker використовує софт мережі Stretch, раніше BetConstruct, який виглядає більш лаконічно. Лобі оформлене в темно-фіолетових тонах, приємно для очей. А навігація проста і зрозуміла навіть для тих, хто тільки починає грати. Ви можете завантажити додаток для П К чи мобільних пристроїв або грати прямо у браузері. Софт підтримує до дванадцяти столів одночасно, що достатньо для більшості гравців. Однак порівняно з GGPoker, тут менше інноваційних функцій, і дизайн може здаватися трохи застарілим. Вердикт: якщо ви полюбляєте сучасний софт із купою фішок і не боїтеся розбиратися в новому, GGPoker буде кращим вибором. Якщо ж вам потрібна простота і стабільність, vbet Poker – ваш варіант. Бонуси – це те, що приваблює нових гравців і утримує регулярних. Давайте подивимось, що пропонують руми. GGPoker відомий своєю щедрою бонусною політикою. Нові гравці отримують бонус сто відсотків на перший депозит до шестисот доларів. Ви вносите, наприклад, двісті і отримуєте ще двісті на бонусний рахунок, які відіграються частинами. Також є акція Honeymoon для новачків. Виконуйте щоденні місії протягом тридцяти днів і отримуйте квитки на турніри чи кошти. Для регулярних гравців діє програма лояльності Fish Buffet, де ви заробляєте бали і отримуєте до шістдесяти відсотків рейкбеку. Ще одна фішка – щоденні фрібаї та лідерборди. Vbet пропонує триста відсотків бонус на перший депозит до вісімдесяти семи тисяч гривень. Це один з найщедріших бонусів в Україні. Наприклад, поповнивши рахунок на тисячу гривень, ви отримуєте три тисячі гривень бонусом. Однак відіграш бонусу може зайняти більше часу через вищі вимоги до рейку. Vbet також славиться високим рейкбеком до вісімдесяти відсотків, що є одним із найкращих показників на ринку. Для українців часто проводяться спеціальні турніри та кеш-фестивалі з гарантованими призовими фондами. Вердикт: GGPoker пропонує більше різноманітних акцій і гнучку систему бонусів, що підходить для активних гравців. Vbet виграє завдяки вищому рейкбеку та більшому бонусу на депозит, але відіграти його складніше. Трафік – це кількість активних гравців, що визначає, наскільки легко знайти гру. GGPoker, як один із найбільших покер-румів у світі, має величезний трафік. У пікові години тут грають сотні тисяч гравців із різних країн. Ви знайдете кеш-столи на будь-яких лімітах від ен ел два до ен ел тисяча, а також турніри із бай-інами від одного до десятків тисяч доларів. Поле гравців досить змішане. Багато рекреаційних гравців із Азії, але й професіонали не рідкість. Завдяки великій кількості новачків поле вважається відносно м'яким. Vbet Poker. Vbet має менший трафік, але для українців це може бути плюсом. У пікові години тут грають до п'яти тисяч гравців, переважно з України, Вірменії, Грузії та Казахстану. Найпопулярніша дисципліна – техаський холдем, але є також омаха та турніри ем те те. Поле гравців на Vbet вважається слабшим, ніж на GGPoker, що ідеально для тих, хто шукає менш конкурентне середовище. Однак на високих лімітах вибір столів обмежений. Вердикт: GGPoker виграє за кількістю гравців і різноманітністю столів, але Vbet приваблює слабшим полем, що ідеально для новачків і гравців середнього рівня. Турніри – це душа покеру. Тож подивимося, що пропонують руми. GGPoker – це мекка для турнірних гравців. Тут проходять масштабні серії, як от W S O P Online з призовими фондами в мільйони доларів. Є щоденні турніри з бай-інами від одного долара, а також флагманські івенти, наприклад, Global Millions із гарантією в мільйон. Для любителів омахи є серія Омахолік, а фріроли доступні як для новачків, так і для тих, хто виконує спеціальні умови. Унікальна фішка – сателіти на офлайн-турніри, де можна виграти путівку на W S O P у Лас-Вегасі. Vbet фокусується на локальних турнірах для українців. Тут регулярно проводяться івенти з гарантіями від десяти тисяч до ста тисяч гривень, а також спеціальні турніри для української покерної спільноти. Фріроли доступні для новачків, але їх менше, ніж на GGPoker. У ем те те часто бувають оверлеї, що означає більше шансів на виграш за меншої конкуренції. Vbet також підтримує спортивний покер, спонсоруючи Vbet чемпіонат України. Вердикт: GGPoker – беззаперечний лідер для турнірних гравців завдяки масштабним серіям і великій кількості івентів. Vbet підійде тим, хто хоче грати в локальних турнірах із меншою конкуренцією. Рейк – це комісія, яку Poker Room бере з кожного банку, а рейкбек – частина цієї комісії, яка повертається гравцеві. Хоч ми вже розглядали цей показник раніше, пропонуємо розібратися детальніше. Рейк на GGPoker стандартний для індустрії – близько п'яти відсотків із кепом залежно від лімітів. Програма лояльності Fish Buffet дозволяє отримувати до шістдесяти відсотків рейкбеку, але для максимального відсотка потрібно грати багато. Для новачків рейкбек стартує з п'ятнадцяти до двадцяти відсотків, що непогано, але не максимум. Vbet Poker пропонує один із найвищих рейкбеків в Україні – до вісімдесяти відсотків. Це величезна перевага для гриндерів, які грають багато столів. Рейк тут також стандартний – п'ять відсотків, але завдяки високому рейкбеку активні гравці можуть суттєво зменшити свої витрати. Вердикт: vbet Poker виграє завдяки рекордному рейкбеку, тоді як GGPoker пропонує більш гнучку систему, але з меншим відсотком. Оскільки ми говоримо про українських гравців, важливо враховувати локальні особливості. GGPoker має українську локалізацію, але це все ще міжнародна платформа. Депозити та виведення доступні через популярні методи, от як Visa, MasterCard, Skrill і криптовалюти. Але гривні як валюти немає. Підтримка працює англійською або через перекладач, що може бути незручно. Однак Рум пропонує багато турнірів, де українці почуваються комфортно. Vbet – це український бренд із ліцензією КРАІЛ, що гарантує легальність і безпеку. Сайт і додаток повністю українською, а гривня є основною валютою. Депозити та виведення підтримують локальні методи, як от Приват двадцять чотири і Монобанк. Підтримка також україномовна. А ще Vbet активно підтримує український спорт і покерну спільноту, що додає руму довіри. Вердикт: vbet Poker значно зручніший для українців завдяки локалізації, гривні та підтримці українською мовою. GGPoker більше підійде тим, хто бажає грати на міжнародній арені. Що ж обрати? Отже, що краще, GGPoker чи vbet Poker? Все залежить від ваших цілей і стилю гри. Обирайте GGPoker, якщо ви хочете грати в масштабних турнірах із мільйонними призовими, любите сучасний софт із купою фішок та готові до більш конкурентного поля гравців. Обирайте vbet Poker, якщо ви шукаєте слабше поле гравців і високий рейкбек до вісімдесяти відсотків. Хочете грати в локальних турнірах для українців, цінуєте зручність із гривною та україномовною підтримкою. Ви новачок або гравець середнього рівня. Обидва руми надійні, ліцензовані і мають свої переваги. Наша порада – спробуйте обидва. Більшість покер-румів дозволяють грати у фріролах без депозиту, тож ви можете протестувати софт і атмосферу без будь-яких ризиків. На каналі вже є розгорнуті огляди цих двох румів GGPoker чи vbet Poker.
Рекомендуємо до перегляду. Друзі, напишіть у коментарях, у якому покер-румі граєте ви і чому обрали саме його. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. А якщо у вас є запитання про покер чи потрібна порада, кидайте їх у коментарі. До зустрічі за покерними столами!